Іспанський переклад є частим у нашому переліку послуг. З іспанської мови ми перекладаємо договори, виписки, рішення суду, довідки, документації РАЦС тощо. Для того, щоб офіційні іспаномовні документи, видані за кордоном, були дійсними в Україні та були нотаріально засвідчені, вони обов'язково мають містити апостиль. І навпаки, якщо ви перекладаєте документи на іспанську мову, потурбуйтеся, щоб ці документи були також апостильовані. Часто переклад на іспанську подвійно апостилюється, тобто апостиль стоятиме як на оригіналі, так і на перекладі. Примітно, що іспанські документи в більшості своїй оформлюються в жорсткій палітурці, та ж довіреність в них виглядає більше як дорогий глянець, ніж стандартний документ. Обожнюємо працювати з офіційними документами з цієї країни. Нагадуємо, для оформлення будь-якого офіційного іспанського документу важлива наявність закордонного паспорту оформлювача. Також зверніть увагу, що сам стандартний документ, та ж довіреність, має йти з датою, що не може бути пізнішою за дату проставлення апостилю.